Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця, я Ростислав Кравець. Це відео присвячено бронюванню особам за релігійними переконаннями. Не дивлячись на те, що Конституцією передбачена така можливість відмови від проходження військової служби, наявність альтернативної служби, яку наразі досі не прийнята <clears throat> на рівні закону, тобто у нас є альтернативна служба строкова, ну зараз базова, теж тут будуть питання, коли вона почнеться в двадцять п'ятому році. Однак, що стосується під час дії воєнного стану, служба на сьогоднішній день це питання не врегульовано. Вирішили якимось чином, знову ж таки, підійти не з того боку, як я вважаю, і фактично, знову ж таки, не дивлячись на те, що у нас церква окремо від держави, певним чином це порушити. Я вважаю, що ці зміни до безпосередньо порядку бронювання, вони порушують безпосередньо Конституцію України. І так, кого з віруючих можуть бронювати? Кабінет міністрів вирішив, що можна бронювати відповідних священнослужителів. При цьому ці релігійні громади та посади, вони повинні бути встановлені окремими наказами, окремими рішеннями такої спеціальної служби, державної служби з етнополітики і свободи совісті, яка буде встановлювати критерії бронювання, посади, які ці особи займають, і, відповідно, ті релігійні громади, які мають право бронювати, вірніше, не релігійні громади, а оці релігійні організації, які нікуди не будуть включатись, на них не розповсюджується оця заробітна плата в двадцять тисяч гривень, яких повинна бронювати. При цьому бронь втрачають у разі, якщо особа йде з посади. Тобто держава буде контролювати, хто зі священнослужителів займає які посади в цих релігійних організаціях. Я вважаю, що це грубе порушення Конституції і закону про свободу совісті. Ну, що маємо, то маємо. Тобто наразі чекаємо тепер висновку цієї державної служби, якісь, які все ж таки громади, які релігійні організації, які посади можуть бути заброньовані. Поширюйте це відео, підписуйте, ставте вподобайки для того, щоб люди знали про свої права. А ми будемо слідкувати і буду тримати вас в курсі обов'язково. До зустрічі! І з прийдешніми святами!